День народження. Мені сьогодні дев'яносто. На землі прожив чимало літ. Хоч життя складалося непросто, і багато я побачив бід, не ношу у себе їх на спині, не складаю в голові, як у корзині. Ось зустрів приятеля старого, хоч йому ще тільки сімдесят, та нічого у житті лихого я йому не можу побажать. Бажаю щастя, каже він, хай буде вся рідня твоя здорова. І повелась у нас із ним розмова. Поплескавши рукою по спині, він сказав дуже щиро мені: в тебе очі красиві і сині, і веселі завжди, не сумні. А які вже натруджені руки, чи шанують їх діти й онуки? Звісно, приятелю мій, мене шанують, і на це не можу нарікать. І думки сумні у мене не панують, і не хочу я нікому дорікать. Хоч багато наробив я хибних кроків, та завжди веселий був, і живу я майже вже сто років. День народження, мені вже дев'яносто, на землі прожив чимало літ. Хоч життя складалося непросто, не жалкую, що живу, сказав старезний дід.